Всім привіт! Новий огляд покупок. Ось така полуниця із Сільпо за кілограм сто п'ятдесят дев'ять. Так, вийшла на п'ятдесят три гривні. Ну, там я повибирала, вона не вся гарна, десь попадається і гнила, і з плесенью, але так можна більше вибрати, ніж на ринку. На ринку так ти вибереш, яку тобі насипали, така і буде. Так, далі, це я що показую? Сільпо. Сільпо молоко, ферма, не фокусується. Молоко зараз по знижці, ціна тижня двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі макарони теж в ціні тижня, спагетті, тера ді грано, це грецькі. Коштували вони тридцять шість дев'яносто дев'ять. Так, ще хліб тостовий, оксамитовий. Хліб коштував двадцять п'ять сімдесят дев'ять і двадцять вісім сімдесят дев'ять. Так, і що ще? І ще ось такий салат, мінус п'ятдесят тут фрізе, радічо і щось іще. А, я думаю, рукола, ну немає руколи тут. Ескаріол якийсь. Так, листя салату коштувало зі знижкою двадцять п'ять гривень. Чек Сільпо сто дев'яносто чотири шістдесят сім. Далі А Т Б. А, ще в Сільпо купила собі ось такі патчі гідрогелеві Монсам Сакура Крістал рожеві. Це під очі, коштували вони сто вісімдесят дев'ять по акції. Зараз далі А Т Б на грецький салат. Оце ж цю, цю мікс салата взяли, і до нього в А Т Б оливки без кісточки, своя лінія, маслини чорні. Так, вони коштували зі знижкою по карті тридцять три гривні шістнадцять копійок. Далі ось такий сир фета, він тепер називається фелата в А Т Б, преміалія, сир м'який. Коштував він зі знижкою по карті. Так, ціна сорок сім вісімдесят вісім. Ще ось така намазка натуральна, теж по карті, вона сорок чотири двадцять сім. Далі ще один чай ось такий чорний, е, пекоа, вищий гатунок, делюкс. Так, зараз він по знижці сорок сім гривень. Ще сметана злагода двадцять відсотків жирності, вона коштувала двадцять одна гривня сімдесят шість копійок. І що ще по карті? Все. сто дев'яносто чотири десять. Без карти яйця двадцять штук.
В цьому біопакеті. Так, ясен світ. Яйця зараз зі знижкою за яйце три сімдесят дев'ять. Не фокусується. Так, да. І вийшло два десятка на сімдесят п'ять вісімдесят. Пакет дев'яносто копійок. Ще отакий майонез Оліс чудовий. А це два авокадо із Сільпо зараз по двадцять сім чи двадцять вісім гривень за штуку хас. Так, далі. Вологі серветки антибактеріальні, дві упаковки, вони по сім дев'яносто. Так, сир кисломолочний п'ятивідсотковий білоцерківський з полуницею їсти. Він двадцять сім дев'яносто, соєвий соус п'ятдесят три дев'яносто і редиска. Зараз в акції редиска п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять вийшла на шість вісімдесят один. двісті чотири цей чек А Т Б. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!